Ну що, поговоримо? Чим відрізняється гра і бійка між вашими котиками? Дуже часто ви вважаєте, що ваші котики б'ються. Як зрозуміти, чи немає конфлікту між вашими котами? Ну, по-перше, немає агресії. Вони не випускають кігті, не впиваються один в одного жорстко зубами. Немає пошкоджень і подряпин у обох котів, немає крові, немає жертви. Коти постійно міняються ролями, немає вираженого агресора, хоча розпочинати гру може завжди один і той самий кіт. Немає того, хто постійно змушений оборонятись. Немає напружених пристрастей, немає крику, вою, шипіння. Гра може супроводжуватись звуками, але скоріш за все це буде мітушня та бурчання. А після коти швидко заспокоюються і спокійно проводять час поруч один з одним. Але іноді буває таке, коли гра переходить у бійку, особливо коли є різниця у темпераменті. І це потребує вашого контролю та втручання.